Усім привіт, друзі! Ви на каналі Монте-Карло. В сьогоднішньому відео я порівняю розширення 16:10 та 4:3, зроблю висновки, на якому розширенні комфортніше грати, ну, особисто мені. Попереджую, що я всю свою кіберспортивну кар'єру в CSGO грав на розширенні 4:3, тому я думаю, це буде максимально контрастно, максимально я зможу відчути різницю та порівняти все ж таки, на якому розширенні краще грати. Ці ігри я проводив на своєму Twitch каналі, на стрімі, тому підписуйтесь, посилання буде в описі цього відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я проводжу розіграші різних наліпок, скінів і так далі. Також там анонси стрімів даю та невеликі деталі з мого життя. Приємного перегляду, ми починаємо. Ставимо. Так, відео. 16:10, 1400 на весь екран. Так, спочатку, да, підемо на бій насмерть. Трошки розімнемося. Бля, ну таке трішки все стало. Ого. Ну, я вам скажу, прикольно. Наче чим все простіше навіть. Налаштування одразу покажу, які в мене стоять, може кому цікаво. АК-47 Slate. Сланець. Ух ти. Ніхуя, а що це було? Тому можете приймати участь. А що за хуйня? А що з типом? Це 16:9 так працює? А що це таке? Це прикол? Да, це 16:9, народ. Тому ставте 16:9. Ви просто будете дивитися на своїх противників, і вони просто будуть вмирати. Дивіться. Здох. Бог гри. Так, ну що, перевірити в першу чергу потрібно на мід. Так, ну що, перший раунд 16:9 за 5 років. От гандон. Коннектор. Easy. One con was, maybe low HP. Connector one. Нормально залітає, чуєте? Прикольно. Мені якось приємніше стріляти, якщо чесно. Реально, приємніше стріляти. Хедшоти давати легше стало, поняв? Не знаю, як це пояснити. Як вам таке? Бля, класно, поки подобається. Якось приємніше рухатись, не знаю, як це пояснити.
Kitchen, jungle.
Окей. Нормально. А от і перший клатч. 2-2, правда, ну нормально. Бля, дуже приємно грати на 16:9, я вам кажу.
Со спины смотри внимательно.
Close.
<laughs> Бля, ви бачили, як я заспреїв? Краще так не робити.
У нас 55 хп.
Да, рампа, походу.
45.
А ну пробуй деф. Ну це було easy. Ну що, перша катка на 16 на 10 просто класнюча. Просто класно чувствується все. Стрільба, ну, не знаю, все в принципі. Так, оцінка профілю. А, у них ще й full party, боже, блядь, ідіоти. Ми зіграємо, виходить, зараз ще одну катку на Інферно на цьому розширенні, а потім дві катки також на Міражі на Інферно, але вже 4 на 3. Ну, поки що мене просто класно відчуваю, офігезно.
Get back, get back, get back. They have up.
Оу, ту. А оце і Владик заграв.
Stay, stay. Smoke is big.
Difficult. Oh yeah. Grill, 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 grill. What?
Неплохо.
Фу, game over. Оце ми зажали.
One library.
Сука, син собаки, блядь, sorry.
3, 2. Side.
Пиздец. Ну, жорстка гра, жорстка. Так, ну що, тепер дві гри граємо на 4 на 3.
Ладно, давай.
Получив. 0. Downstairs. Блядь, ну ти. Я скажу так, спреїти набагато важче на цьому розширенні.
Must
Unbelievable. Просто клас. Бау типа залітає.
Что ты говоришь?
Тихо.
Один на.
Ага. Purple, wait. Purple, wait, what the fuck are you doing? Wow. А. Єбать.
Ладно, не повезло. Так, ну що, друзі, вийшли ось такі матчі. Як ви бачите, два матчі на розширенні 16 на 10 вийшли просто офігезними. Мені було дуже приємно грати. Я думаю, найближчі місяці я, скоріше всього, буду на цьому розширенні грати і потім знову перейду на 4 на 3 та зможу порівняти вже більш об'єктивно. На жаль, в іграх, там, де було розширення 4 на 3, попались не дуже приємні команди. Я не вставляв всі моменти, але в першій грі на міражі там хлопець почав щось там за політику розказувати. В другій грі у нас там було пару нитиків, скажімо так, які не хотіли вигравати. Так зівпало. <laughs> Тож, в будь-якому випадку, хто грає 4 на 3, я бажаю, не бажаю, а пропоную вам перейти на 16 на 10, хоча б порівняти, тому що я, перейшовши, відчув різницю, величезну різницю. Набагато приємніше грати. Можливо, це просто із-за того, що я, знаєте, щось нове спробував, і воно якби в новинку, і за цього краще. Але я все ж таки думаю, що, можливо, це буде навіть корисно, бо ти, коли граєш на одних налаштуваннях, там, з одним прицілом, умовно говорячи, з одним розширенням, ти до цього приїдаєшся, в якомусь сенсі ти навіть нудьгуєш та граєш гірше, ти стогнуєш. Тому спробуйте перейти на якесь із розширень, можливо, це буде там 16 на 9 або ще якісь там, не знаю, 16 на мільйон. А можливо, ви підберете для себе щось краще, якщо ви граєте на 4 на 3, не зупиняйтесь на одному, не зациклюйтесь на цьому. Всім дякую за перегляд. Ще раз нагадую, всі посилання на всі соцмережі в описі цього відео. Приймайте участь у розіграш в телеграм-каналі, приходьте на мої стріми. Усім дякую за перегляд, до побачення.